Усім доброго дня, мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді буде величезний преміальний кросовер семимісний для великої родини Peugeot 5008 2020 року в комплектації GT Line. Автомобіль оснащений 1,5-літровим дизельним двигуном на 130 кінських сил в парі з автоматичною коробкою передач восьмиступеневою. Називається вона Aisin. Японський надійний гідротрансформатор, перевірений часом, всі його знають, всі його люблять. Автівка у нас привезена з Європи, розмитнена, сертифікована і готова до першої постановки на облік. Автівка у нас в максимальнішій комплектації GT Line, семимісний. Кліренс автомобіля складає по паспорту 23,6 см. Досить високий кліренс гарний, в красивому мокрому асфальті кольорі. 183 тисячі рідного підтвердженого пробігу. Офігенський дизайн, преміальні матеріали, офігенна шумоізоляція. Також дуже красивий зовнішній вигляд. А також зараз перейдемо до салончику. По комплектації у нас зустрічають максимальні LED-фари. Також у нас LED противотуманні фари. Парктроніки 360, камери 360. Якщо фактично, то у нас камера спереду, ось тут, та ззаду. Але вони промальовують, запам'ятовують як 360. У нас красиві 18 легкосплавні диски. Гума літо 24-го року. Ідеальніший стан, красивенний автомобіль. 24 рік попереду, а позаду в нас Michelin. Давайте зараз знайдемо 22-го року. Також в ідеальнішому стані. Красива оптика позаду, шильдики 5008, шильдики GT Line. Камера у нас друга знаходиться ось тут, над номером. Автомобіль має фаркоп. І давайте тепер перейдемо до салону цього автомобіля. Перше, що нас зустрічає, це повний безключовий доступ. Руку вставили, автівка відкрилась. Провели ось тут, автівка закрилась. Сліпі зони автоскладування дзеркал. І подивіться на ці карти. У нас є декоративна підсвіточка салону. Вона у нас в дверках передніх. Вона у нас під спідометром знизу. Вона у нас в підстаканечку, можете побачити. І вона у нас ось там.
Так, по комплектації електроскладання дзеркал склались, розклались. Електрорегулювання дзеркал, передні, задні електросклопідіймачі, всі склопідіймачі з доводчиками. Також у нас підсвіточки є ось тут, в кишеньках. Комбінований салончик, шкіра з тканиною. Також у нас є електропривід кришки багажника, покажу вам дещо пізніше його. Водійське сидіння має мікроліфт, нахил спинки вперед-назад. Далі, красивенне мультикермо шкіряне з шильдиком GT Line. Також у нас датчики світла, автоматичне ближнє дальнє. Датчики дощу у нас ось тут автоматичні. Підрульові пелюстки перемикання передач. LED приборна панель. Пробіг 184 тисячі майже. 3D-шна у нас така панель приборна. Розхід даного автомобіля на даному моторі 1,5 літра дизель 130 кінських сил складає орієнтовно 5-6 літрів на 100 кілометрів. В залежності від умов, де ви його експлуатуєте, як ви пересуваєтесь, як ви їздите. Також у нас сенсорний екран, клімат двохзонний. З мультимедіа у нас Android Auto, Apple CarPlay. І у нас є навігація. Із корисних функцій зараз постараюсь все вам розказати, щоб нічого не забути. В нас є підігрівчики сидінь лівого та правого. Підігрів заднього скла, дзеркал, центральний замок, обдуви, все у нас це є. Також у нас є запуск кнопки. Ключики у нас, одразу покажу, два оригінальних ключики в комплекті. Ось така ніша для вашого телефону, для якихось дрібничок. Також містка ніша ось тут з підсвіточкою. Тут у нас USB-зарядочка і прикурювач. Достатньо глибока така ніша. Постараюсь показати вам все. Так, із корисного, коли ми вмикаємо, ось так у нас виглядає селектор перемикання передач. Натискаємо розблокувати коробку і, наприклад, втикаємо задню, і дивіться, що в нас відбувається з зеркалами. Вони в нас опускаються, щоб ми могли бачити тротуар. Камера, як можете побачити, в нас задня і одразу передня. Давайте змінимо вид. Різний вигляд ми можемо змінювати.
Також у нас ось тут показує в цьому віконечку передню камеру, коли ми під'їжджаємо, вона одразу вмикається. Декоративні стрічечки по всьому салону, на сидіннях, на торпеді. Все це у нас м'якесеньке, класні преміальні матеріали, офігенська шумоізоляція. У нас салонне дзеркало з автозатемненням. Так, давайте ще раз покажу, як це працює. Дзеркала, ось дивіться. Раз, вони опустились. В паркінг переводжу, вони повертаються назад, в своє положення. Так, чорна стеля, красива. Підсвіточки у нас для передніх пасажирів, для задніх пасажирів. І також є третя підсвіточка для третього ряду сидінь. Звісно ж, так як у нас це семимісний мінівен, скажімо так, паркетник. Що вам тут ще показати? Матеріали навіть ось тут м'якесеньке, це все м'якесеньке, ось тут м'яке, тут м'яке. Матеріали просто офігенські. Декоративні хромові вставочки по всьому салону. Мені дуже подобається, як виглядають ось ці LED підсвіточки декоративні. Так, ось такий у нас бардачок. У нас є секретки для коліс. Досить місткий відділ. А, із цікавого, що ще я бачив, у нас тут буває, а в нас немає. Бувають ось тут освіжувачі повітря, я знаю, оригінальні. Але у нас тут заглушечка, в нас тут немає його. Але, наскільки я чув, ці освіжувачі повітря ставились тільки на комплектацію GT Line. У нас, на жаль, немає. Ну, це таке. Так, мій зріст 193 см, і давайте подивимося, скільки місця позаду мене. Виходимо. Декоративне у нас тонування задніх вікон. У нас є сонцезахисні шторочки для задніх пасажирів. Ось такі у нас сидіння. До речі, три окремих сидіння. Кожне сидіння має систему кріплення Isofix. Ви можете пристібнути сюди ваше дитяче крісло. Кожне сидіння також має салазки, на яких воно рухається вперед або назад. От подивіться, ви можете максимально підсунутись. Ось так це зробити. Можете скласти сидіння, щоб потрапити на третій ряд. Ось так це все виглядає. Ось. Ну, тут, звісно ж, крючки.
Так, давайте відсунемо на самий максимум і сядемо самі за собою. І насправді саме цікаве в нас стається, коли ми сідаємо назад. Місця дуже багато. І що саме цікаве тут ви можете знайти? Так, підсвіточки — це все круто, класно. Керування кліматом. Це також все круто, класно. У нас тут, як ви побачили, вже є столики. Їх два. Якщо ви хочете поїсти, попрацювати, подивитися в планшет якісь мультики, фільми, ваші діти позаду щось будуть робити, в них є ось таких два столики. Але і це ще не все. Якщо ми подивимось сюди, тут у нас розеточка 220 вольт. Вона повністю справна, вона працює, вона буде заряджати ваші гаджети. О, до речі, у нас є поясничний підпір водійського сидіння. Корисна функція також. І так, розеточка 220 вольт надасть вам можливість підзаряджати ваші гаджети, чи то телефон, чи то планшет, чи то ноутбук. Офігенська функція, яка є далеко не у всіх автомобілях. Собі працюєте, ноутбук поставили, розеточку втикнули, працюєте, робите свою роботу, все, що вам потрібно. Місця дуже багато, ось мій зріст 193 см, я сижу сам за собою, і ось ще стільки місця в мене є. Також шторочка в нас тут для конфіденційності, скажімо так. Сидіння ці всі можна поскладати також. Ага, щас. Не так, а ось так. Раз, склали. І це також склали. Ось такий у нас третій ряд сидінь. У нас є шторочка, є ремені безпеки. І ось що я казав, підсвіточка для третього ряду сидінь. До речі, ці сидіння за потреби можна зняти, якщо вам вони не потрібен третій ряд, ви їх можете зняти, і у вас буде вантажний відділ глибший. Зараз я також це все продемонструю. Так. Ну, кліренс тут реально дуже високий. У нас є фаркопчик, якщо ви хочете щось, якісь прицепи повозити, якщо вам потрібна максимально хазяйська автівка. Відкриття багажнику у нас ось тут. Натискаємо, у нас електропривід кришки багажника.
Ось такий вантажний <laughs> цей багажний відділ. Давайте зараз складемо третій ряд сидінь, подивимось, скільки тут місця. До речі, ось тут, як можете побачити, є крючки, якими ви можете зняти ці сидіння. Так це все складається. І одразу дивіться, скільки місця. Це ми заберемо. У вас, до речі, ось тут в ніші захований буксирувальний крюк. Ось таке йому знайшли тут місце. Складаємо ще це сидіння. Закриваємо. Шторочка з крючком. Ось так вона працює. Подивіться, як зручно. Як зручно та корисно. Прикурювач у нас є ось тут. Давайте ще складемо це сидіння. Так, перепрошую, не тут. І подивимося. Подивимось, наскільки великий буде відділ. Так, я не зовсім розумію, для чого ось це. Напевно, щоб пасажири на третьому ряду не псували сидіння ногами. Подивіться, скільки місця. Величезний просто космольот. Тут у нас є резиночки, є також ремені безпеки. Вони на магнітах, ви собі уявляєте? Ось тут у нас вони раз і не болтаються. Ну, технологія. Все елементарне просто. Закрили кришку. Так, тут у нас AdBlue, солярочка, звісно ж. Цей двигунчик 1,5-літровий, це у нас цепний двигун. Дуже надійний, дуже економічний, в парі з цією коробкою просто бездоганне, ідеальне поєднання. Дуже багато чув позитивних відгуків. Люди дуже хвалять саме ці двигунчики та ці коробки. У нас новесенькі коврики, звісно ж. Пасажирське сидіння переднє також має мікроліфт, нахил спинки, вперед-назад. Ось такий в нього зовнішній вигляд. Ідеальніший просто стан. Красива автівочка. Дуже красиві в нього фари, оптика. Давайте ще відкриємо капот. Покажу вам, що там знаходиться. Хвилиночку.
Оцініть роботу двигуна по звуку, по відео. Все рівненько, все красиво. Так, фари в нас. Дата, дата, дата. Щось я не зовсім. А, 03.03.20. 02.03.20. По обслуговуванню у нас є ще оригінальний шильдик в 180 тисяч кілометрів. Замінено масло 5 5В30. А з цього боку у нас фільтр паливний, фільтр повітряний і фільтр масляний. Так. Що вам показати ще? Ну, по рідинах. Гальмівна рідина, омивайка, охолоджуюча рідина і, в принципі, більше тут нема чого робити. Автівка у нас до підготовки була вся в рідній фарбі. Був невеличкий скол на ось цьому крилі. По самому кантику був скол. Тому довелось робити підфарбування. Оце єдиний елемент, який був фарбований. Без шпаклівки, без якихось ДТП. Автівка в ідеальнішому стані. Майже вся в рідній фарбі. Тобто тільки один елемент був підфарбований. Якщо потрібно фото, яке було пошкодження, там просто по кантику стик бампера та цього крила був скол сантиметрів, я не знаю, до 10. Малесенький саме по кантику. Нічого критичного, на швидкість не впливає. Зробили красиво, зробили ідеально, зробили якісно. Автомобіль у нас знаходиться у місті Вінниця. Якщо він вам цікавий, будь ласка, номер телефону нижче. Телефонуйте, надам детальну консультацію. Якщо потрібна доставочка під ключ у ваше місто, також надам консультацію і порахуємо, скільки це буде коштувати. У нас є кредитування, у нас є лізинг. Якщо вам не вистачає якоїсь суми, можемо також порахувати цю автівку в кредит або лізинг. У нас є також декоративні, перепрошую, у нас є повторювачі поворотників тут. До речі, зараз вімкну аварієчку. У нас динамічні показники поворотів. Принаймні спереді, ззаду я не пам'ятаю. Подивіться, яка краса. Це є тільки на максимальній оптиці. І зараз покажу, як позаду це виглядає. Ну, позаду в нас не динамічні, звичайні. Але ну дуже красивий автомобіль, я просто закохався в нього. І я думаю, що ви зі мною погодитесь, що дуже симпатична автівка.
А ми знаходимося у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Ця автівка буде знаходитись у нас на майданчику. Ціна буде вказана в описі під цим відео. Для детальної консультації телефонуйте за номером телефону, який вказаний в описі. VIN-код, будь ласка, надаю. Виписки з аукціона також надаю, будь-які перевірки. Ми тільки за. Залишились запитання або хочете придбати цю автівку, телефонуйте. Гарного всім дня!